На фотографіях немає жодних назв, немає жодних натяків, в яку сторону, в який бік вам потрібно роздумувати. Найголовніше для мене, щоб глядач сам побачив істину в моїх фотографіях та відчув щось споріднене для своєї душі.
Діані Антонюк двадцять чотири роки. Вона спеціалістка в ай ті-сфері, але з дитинства мріяла бути причетною до мистецтва. Фотокамеру вперше взяла в руки у підлітковому віці, а сюрреалістичним напрямком зацікавилась вже у процесі пошуків власної творчої манери.
Так склалося, що з самого дитинства моя душа плекала чогось цікавого та мистецького. І з шістнадцяти років почала потроху напрацьовувати навички свої, розвиватися, і вже до двадцяти десь років прийшла така думка, що я хочу саме бути в ми-, в мистецькому світі і стати частиною чогось прекрасного.
На фотознімках без назв позначені тільки імена моделей. Їх шестеро – це друзі Діани. Час і простір умовні, кольорова гамма стримана, майже відсутня. Вся ця закодована у світлинах символіка – простір для роздумів глядачів, каже авторка. Кожен вільний трактувати по-своєму, про що може розповісти оповита червоним павутинням жінка або паперові кораблики, що пливуть по оголеній дівочій спині, чи яблучка, котрі звисають на нитках із неба.
Я дуже любила читати, наприклад, Франца Кафку. У нього дуже багато сюрреалістичних таких, е, історій, сюжетів. Наприклад, е, моє улюблене оповідання – це «Перевтілення». І це, мабуть, була така основна точка відліку, звідки пішло це таке щось сюрреалістичне і вже в моїй творчості.
За кожною роботою великий підготовчий процес, у якому бере участь вся команда, каже героїня більшості фотознімків Діани, її подруга Аліна. Пошук реквізиту, локацій та образів тривають не один день. Приміром, на цьому фото дівчина зображує віолончель.
Мы можем увидеть, что мужчина с закрытыми глазами. Естественно, музыканты многие не могут играть с закрытыми глазами. Здесь идет речь о том, что как мужчина ощущает свою женщину и до каких струн ее души он может прикоснуться. То есть, чем больше мужчина ощущает свою женщину вот душой, тем красивее мелодия их любви будет играть.
Символічні роботи присвячені війні в Україні. В них більше трагізму і контрастніші кольори. На цьому фото зламана пострілом фігура людини. Модель – чоловік Діани.
Вона дуже змінилася з того часу, але це, ця частина не стосується виставки. Я вважаю, з моєї особистої точки зору, що це не дуже вплинуло на її творчість, оскільки Війна хоч і триває, але триває також і саме життя. І завжди казати лише про війну і висвітлювати її у всіх мотивах, усюди, коли ж тоді жити.
Виставка Діани Антонюк експонуватиметься до двадцять четвертого листопада. Встигніть побачити. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Исключительно коммерческая история.